Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я підготувала майстер-клас по декупажу для самих найменших глядачів. Я докладно розповідаю і показую весь процес. І ми разом зробимо підставочку для олівців. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я розповім, які матеріали нам будуть потрібні. Ну, перше, це основа, це для стаканчика. І не обов'язково бігти в магазин і купувати заготовку. Для цього можна використати будь-які коробочки, які ми чаще всього і викидаємо. Це ось коробочка від чаю, коробочка від чіпсів, від кави. Ну, будь-яка ємкість, яка схожа на стаканчик. Далі нам потрібні будуть серветки. Серветки ми можемо купити в магазині для творчості. Вони продаються поштучно, є на дуже різні теми, різних кольорів. Ну, вибір серветок дуже-дуже великий. Підбираємо ту серветочку, яка нам сподобалась або яка підходить під інтер'єр. Потрібні будуть акрилові фарби, особливо біла акрилова фарба. Я використовую будівельну фарбу, але обов'язково наголошую акрилова. Для фарби нам потрібні будуть пензлики. Пензлики синтетичні і пласкі. Клей ПВА, канцелярський або розбавлений, якщо він густий, розбавлений водичкою. Спонжик для нанесення фарби, акриловий лак. Ну, це, в принципі, не обов'язково, але бажано. І бажання зробити красу своїми руками. І так, почнемо. За основу я взяла коробочку від чаю, але вона була дуже зависокою і прийшлось обрізати її. І далі наносимо на коробочку білу акрилову фарбу. Наносимо спонжиком. Якщо нема такого спонжика, то ми можемо його зробити самі вдома. Це губочка кухонна і на прищіпочку. І дуже легко її користуватися. Наносимо на поверхню. Наносимо не дуже великим шаром, тоненьким шаром, але рівномірно.
Фарбу я вже нанесла. І тепер залишаємо нашу подставочку на просушку. Якщо ми хочемо прискорити висихання фарби, хоча вона висихає дуже швиденько, за хвилин 30 вона вже висохне, то ми можемо використати фен, але тепленьке повітря і на відстані десь 15-20 см. І можемо просушити і прискорити процес висихання. І поки наш стаканчик сохне, підготуємо серветку. Я вибрала таких совенят яскравих, виріжемо маленькі фрагменти. Я вирізала вже совенят і розклала так приблизно, як я хочу приклеїти їх до баночки. Тут обов'язково наголошую момент, треба зняти всі білі шари. Тобто ми знімаємо, інколи буває це складно зробити, але це треба зробити обов'язково, тому що якщо ми не знімемо, серветка погано приклеїться. І знімаємо тільки верхній яскравий шар серветочки. Далі повертаємось до нашого стаканчика. Якщо першим шаром у нас погано перекрило надписи, малюнки на нашій заготовочці, то покриваємо ще один раз фарбою. Я трішки додала жовтенького кольору до білої фарби і профарбувала другим шаром. І в мене вийшов такий світленько, жовтенький такий колір. У мене вже фарба гарно висохла, і тепер я можу вже приклеювати наших совенят. Клеїти ми будемо на клей ПВА, у мене трішки розбавлений водою. Викладаємо серветочку, притримуємо рукою. Зверніть увагу, що я рухаю пензликом тільки в одному напрямку від центру до країв, розганяючи повітря під серветочкою, і таким чином у нас не будуть утворюватись складочки. Пензлик я тримаю майже горизонтально. Не так, а тримаємо так. От розгладила, забираю залишки клею.
І перше совеня у нас уже на стаканчику. Тут я хочу з'єднати, тому я прикладаю так і фіксую з'єднання, і вже починаю з цього краю наносити клей. І знову ж таки, отак от такими рухами від центру до країв приклеюємо. Фіксуємо. Так, от, фіксуємо. І тепер знову від одного краю. Помітьте, я тільки в один бік веду пензликом. Я не веду тут, тут. От як я вже тут почала з одного краю, я веду в цей бік. І, бачите, по центру поклала такий перший мазочок, і тепер донизу відправила. І тепер від того ж самого місця, від центру рухаємося до країв. І залишаємо, щоб клей просох. Робота вже гарно висохла, і я хочу показати вам ближче, наскільки гарно приклеїлась серветка, без жодних зморшок, совенята ніби намальовані. І далі ми покриваємо стаканчик акриловим лаком. Це бажано зробити, тому що ми захищаємо нашу роботу. Але якщо нема лаку, то можна і цей момент упустити. Я беру плаский пензлик і наношу акриловий лак. Знову ж таки, зверніть увагу, як я тримаю не так, як я тримаю пензлик, майже в такому горизонтальному положенні, і наношу на весь стаканчик. Акриловий лак дуже швидко висихає, він не має запаху і захищає нашу роботу. Після нанесення акрилового лаку, після того, як він висохне, ми можемо навіть протерти вологою серветочкою нашу роботу, і нічого ніде у нас не полізе, як кажуть, малюнок не відклеїться.
Це буде такий надійний захист. Можна просушити феном, це буде набагато швидше, але акриловий лак теж дуже швидко сохне. Якщо у вас зараз тепло, то він через хвилин 15 вже висохне. І от подивіться, який гарний стаканчик у нас вийшов. Але я хочу вам ще показати один метод декорування. От щоб не було у нас цих таких проміжків пустих, можна додати ефект на бризгу. Для цього я взяла рожеву фарбу. Беремо стареньку, потріпану таку щіточку зубну, і я наношу фарбу. Отак от, бачите? І такими рухами, от подивіться, як зараз відразу у нас додаю такі мілкі бризки. Такий ефект, не знаю, чи видно, вийшов. Ну, але бажано після нанесення цієї фарби, то бажано ще раз покрити акриловим лаком. Ну, на цьому б можна було б зупинитися. У нас вийшов дуже яскравий гарний стаканчик. Але у зв'язку з тим, що в мене обрізний верх, я хочу його перекрити. Для цього я взяла таке мереживо тоненьке, воно сюди гарно підходить за кольором. І я наклею його на верхню частину от таким чином, щоб перекрити верхній край. Клеїти я буду на універсальний клей. В результаті маємо яскравий, зручний стаканчик для олівчиків. Я ще додатково прикріпила таких совенят яскравих, вони сюди гарно вписалися. І така робота вийшла. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, кому відео сподобалось, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити, надихайтесь і творіть.